Початку повномасштабного вторгнення і на сьогодні Департамент соціального захисту населення працює в посиленому режимі. До основних питань, якими ми опікувались і весь час, і в минулому році на початку року, додалися ще і великий пласт, який у нас займають внутрішньо переміщені особи, починаючи від постановки на облік і видачею гуманітарної допомоги, оформленням допомог на проживання, субсидій житлових, різних видів соціальних допомог цій категорії населення. Я хочу сказати, що вже протягом січня на сьогодні в департаменті до громадської приймальні звернулось понад десять тисяч осіб, серед яких є і особисті звернення, і звернення на консультацію без подачі документів, і звернення в режимі телефонного зв'язку. Ми приймаємо як безпосередньо у нас на Харківській тридцять п'ять, у нас є робоче місце в ЦНАПі, і, е, де можна подати документи, і продовжуємо приймати за соб-, за допомогою електронних засобів і сервісів. Це такі допомоги, як при народженні дитини, муніципальна няня, пакунок малюка, е, це, е, відшкодування за поселення внутрішньо переміщених осіб прихисток. Також у нас продовжує діяти скринька, дещо в обмеженому режимі. Тепер можна там залишати заяву про зміни особистих даних персональних або банків, банківських реквізитів. Ну і продовжуємо надавати консультації за допомогою телеграм-сторінки в месенджері, а також на відповіді, які, на запитання, які надходять через пошту. Хочу сказати, що продовжує працювати наш сайт і всі основні моменти, умови роботи, умови призначення будь-яких видів допомог, видачі гуманітарної допомоги можна знайти на сторінці департаменту або за посиланням на Фейсбук-сторінці. Ну і е, зупинюсь трошечки про нововведення, які у нас в січні місяці. Урядом п'ятнадцятого листопада була прийнята постанова, відповідно до якої на територіях, де не ведуться бойові дії, де не є окупація, необхідно перездати з січня вже цього року всі допомоги. Це і допомога одиноким матерям, малозабезпеченим, опікунам, особам з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам, але напередодні Нового року, двадцять сьомого грудня, до цієї постанови, анонсованої в листопаді, урядом внесені повторні зміни і правки, відповідно до яких скоротили перелік тих категорій, яким необхідно в січні місяці визначити своє право для того, щоб продовжувати отримувати допомоги.
Серед таких допомог залишилось три категорії: це допомога одиноким матерям, допомога малозабезпеченим родинам, а також допомога тимчасова особі, яка набула пенсійного віку, але не має права на пенсію. Загальна кількість цих людей у нас на обліку в департаменті близько двох тисяч отримувачів, і всіх персонально працівники департаменту повідомили або ж засобами телефонного зв'язку, хто був на зв'язку, або ж листами про необхідність визначення свого права на призначення допомоги. На сьогодні ми вже загалом прийняли із двох тисяч орієнтовної кількості тисячу шістсот таких отримувачів, які визначили своє право і в подальшому будуть продовжувати отримувати зазначені допомоги. Хочу сказати, що є ще у нас такі категорії, які вже вчули і що треба звертатися, це такий великий пластик внутрішньо переміщені особи. На сьогодні в департаменті обліковується понад двадцять дві тисячі і, звичайно, урядом відмінене переоформлення такій категорії допомог за призначенням. Всі ці мешканці вже нашої громади тимчасові будуть отримувати такі виплати без звернення. На початок повномасштабного вторгнення в нашій громаді було чотири з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб. А сьогодні, як я вже сказала, це двадцять дві тисячі сто вісімдесят осіб. Ми бачимо, що понад вісімнадцять тисяч вже прийшло, і тільки за січень ми прийняли вже шістсот осіб. Якщо говорити, які це території, то це як і мешканці нашої області, Юнаківська, Миропільська, Білопільська громади переважають, Краснопільська, так і загалом Донецька область, Харківська область, Запорізька область зараз ідуть. І от зупинюсь на тому спектрі допомог і послуг, які департамент надає цим внутрішньо переміщеним особам. Ну, звичайно, починаючи з постановки на облік. В департаменті відразу при зверненні така особа, яка перемістилася, отримує довідку внутрішньо переміщеної особи. Якщо це одна людина приїхала, то на одну. Якщо це неповнолітні дітки, починаючи від народження, кожна особа отримує персональну довідку як внутрішньо переміщена особа. Далі з цією довідкою можна оформити допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. Це державна допомога. Розмір такої допомоги становить три тисячі гривень щомісяця на неповнолітніх дітей, а також на осіб, які мають інвалідність, і дві тисячі гривень для інших категорій осіб. До речі, цей вид допомоги не враховується при призначенні всіх видів соціальних допомог, житлової субсидії, точно так же, як і не враховуються ті допомоги, які як внутрішньо переміщені особи, так і загалом наші мешканці отримують від міжнародних організацій, ООН, ЮНІСЕФ і так далі.
Крім того, що людина отримує довідку і оформлює допомогу, ми попереджаємо про необхідність обов'язково повідомити нас про навіть переселення в межах нашої громади з однієї адреси в іншу, оскільки Національна сервісна служба здійснює перевірку фактичного місця проживання. Потім за наслідками нам надсилаються акти. Вже на сьогодні перевірено майже шістсот внутрішньо переміщених осіб, і за наслідками таких перевірок сто тридцять шість осіб втратили право на допомогу у зв'язку з тим, що вони були відсутні під час перевірки і не з'явились потім до працівників департаменту для ідентифікації себе за місцем, де, яке було зазначено в допомогі. Після, в один день після того, як внутрішньо переміщена особа отримала довідку, оформила допомогу, яку, до речі, виплачує Міністерство соціальної політики, департамент не формує ні виплатні відомості, це робиться зараз за допомогою єдиної державної системи на рівні всієї країни. Тут же в департаменті можна отримати гуманітарний набор від міжнародної організації АВСІ, і ми формуємо перелік потреб кожної людини, кожної родини для того, щоб в подальшому, співпрацюючи з організаціями або отримуючи інформацію про видачу як державних продуктових наборів, якими забезпечили ми дві тисячі триста шістдесят внутрішньо переміщених осіб. Видача цукерок проводилась для дітей внутрішньо переміщених, три тисячі триста майже діток отримали цукерки. шістдесят шість діточок отримали набори зимового одягу. Зараз поруч з нашими мешканцями громади дітки таки отримують взуття, попередньо зафу-, заповнивши форму. Тобто все, що ми можемо, крім того, у нас працюють представники міжнародних організацій, які надають безпосередню допомогу. І поруч з тим, ті особи, які потребують помешкання, їм немає де жити, немає родичів, немає знайомих в межах нашої громади, ми можемо запропонувати гуртожиток, де на сьогодні розміщено одинадцять внутрішньо переміщених осіб. Для безкоштовного проживання умовою є ще не отримання допомоги, тобто це тільки поселення, зараз ще не отримали допомогу, а потім, коли вже йде отримання допомоги в подальшому на проживання, то там за символічну плату можна продовжувати проживати, кімнати там три-чотири людини, тобто якщо родина, то це в одній, в одній кімнаті. Але, як показує досвід, ми при спілкуванні бачимо, що більшість все ж таки приїжджає до якихось знайомих, родичів або винаймають тут житло, можливо, якось були пов'язані, але знайшли місце нової роботи, навчання і так далі.
Хочу сказати, що для тих осіб, які прихищають внутрішньо переміщених, також існує державна програма, вона має назву так званий «Прихисток», і на сьогодні департамент активно втілює цю державну програму, починаючи від ведення реєстру тих осіб, які хочуть прихистити внутрішньо переміщених осіб, і потім щомісячно ми приймаємо документи від власників житлових приміщень для того, щоб вони в подальшому отримували компенсацію. Так, наприклад, в січні за грудень для отримання компенсації до департаменту звернулося шістсот двадцять п'ять власників житлових приміщень, які от, прихистили у себе тисячу триста переселенців і отримали за це відшкодування на один мільйон двісті тисяч гривень. Є, звичайно, і умови для отримання. По-перше, кожне домогосподарство з внутрішньо переміщеними обстежується напередодні призначення соціальним інспектором для встановлення факту проживання дійсно за цією адресою певної кількості, бо ми знаємо, що приїжджають прямо родином, родинами, і ми повинні перевірити, щоб спрямувати державні кошти в, по, по призначенню. Ну і далі це відсутність заборгованості за зазначеною квартирою. Якщо є кілька власників, то обов'язково потрібна згода співвласників на те, що вони дозволяють розміщувати на своїй житловій площі внутрішньо переміщених осіб. Загалом же з початку реалізації програми «Прихисток» департаментом призначено таку, таке відшкодування дві тисячі сімсот тридцять одному власнику житлового приміщення за те, що вони розмістили майже шість тисяч переселенців і загальна сума відшкодування три і вісім мільйона гривень. І, до речі, хочу нагадати, що з першого по друге, по п'яте, вибачте, лютого ми запрошуємо власників для того, щоб подати заяви на відшкодування за те, що переселенці проживали у них в січні. Це можна зробити як особисто прийти до департаменту. До речі, на ці числа ми працюємо і в вихідні дні. До вихідні дні роботу організовуємо таким чином, що хто не прийшов протягом робочого часу, визначеного для цієї категорії громадян, ми вже потім зателефонуємо по, по особовим справам і запрошуємо на певний час, щоб не було скупчення. Так і можна подати документи на електронну адресу департаменту, будь-яку, знову ж таки, на нашому сайті. Ті, хто повторно, ми видаємо їм такі візиточки з електронними адресами, вже є бланки, зразки заповнення. Ну і питань, в принципі, не виникає в тому, щоб подати однаково і одночасно опрацьовуються як заяви, подані особисто, так і заяви, які надаються за допомогою електронних сервісів. Якщо говорити про перелік гарантій, які можуть отримувати внутрішньо переміщені особи, то це і житлові субсидії. Я потім повернусь про загальні правила отримання, нагадаю, як отримати житлову субсидію, бо опалювальний період зараз в розпалі. А якщо продовжувати тему внутрішньо переміщених осіб, то я нагадаю, що така категорія громадян може отримувати житлову субсидію за місцем тимчасового проживання. Для того, щоб отримати субсидію, потрібно мати довідку, де зазначена саме ця адреса внутрішньо переміщеної особи. Ну і, звичайно, склад домогосподарства буде визначатися по заповненій декларації на призначену житлову субсидію. Знову ж таки, при отриманні субсидії внутрішньо переміщеним осіб, особам не враховується допомога ні на проживання, як я зазначила раніше, ні допомога, отримана від міжнародних організацій в якості гуманітарної допомоги. Ну і так само не потрібно заключати договори оренди. Це тільки довідка В П О і декларація дають право на призначення житлової субсидії. Якщо говорити про інші допомоги, то в грудні зазнало нововведень допомога компенсація муніципальна няня. двадцять, тридцятого грудня прийнята постанова чотирнадцять сімдесят чотири, якою внесено суттєві зміни до зазначеного виду допомоги. Якщо говорити, то це, по-перше, виріс розмір допомоги від прожиткового мінімуму в минулому році дві тисячі сто гривень на дитину до шести років. Якщо дитинка з інвалідністю, то це два прожиткових було чотири тисячі двісті максимальний розмір. То з першого січня двадцять третього року розмір допомоги становить мінімальній заробітній платі шість тисяч сімсот гривень. Проте, проте звужена категорію отримувачів зазначеної компенсації. Відтепер право на компенсацію послуги з догляду до трьох років муніципальна няня мають ті родини, в яких дитина потребує додаткового догляду, має інвалідність або інвалідність не встановлена, але є довідка медичної установи, а також якщо один із батьків є особою з інвалідністю першої або другої групи. Розмір компенсації, як я сказала, це мінімальна заробітна плата, але якщо в договорі про надання послуги зазначена сума менше, то відповідно буде сплачуватись менша сума, але максимальний розмір може бути прожитков-, дорівнювати розміру мінімальної зарплати. Щомісяця до п'ятого числа послугу, щоб отримувати компенсацію, необхідно подати акт виконаних робіт і підтвердити те, що така послуга надавалась за попередній місяць. Якщо говорити про кількісні показники, то ми на грудень місяць мали п'ятдесят три отримувачі послуги, і в січні вже з урахуванням нововведень до нас прийшло тільки дві родини на сьогодні, які підпадають під нововведення, де або дитинка хвора, або один з батьків мають інвалідність.
Безумовно, коли ми повідомляли про необхідні звернення, то виявилося, що більшість родин таких на сьогодні не перебувають в межах держави, тому вони повідомлені про те, що після повернення мають право на призначення такої допомоги. Ну і ще одна категорія, я про неї нагадаю, оскільки припинення виплат було анонсовано ще рік тому. Це допомога на догляд за особами з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Це так звана компенсація фізичним особам, які надавали соціальні послуги. Виплата такої компенсації припинена тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, а вже з січня місяця громадяни, які отримували попередню виплату, мають право перейти на новий вид допомоги – це компенсація по догляду на непрофесійній основі. Якщо говорити про розмір, то він більший. Попередній розмір був від там, трьохсот до чотирьохсот гривень і залежав від категорії як отримувача допомоги пенсіонер або працездатна особа, так і від категорії людини, за якою здійснювали догляд. Перша група інвалідності, друга, третя, або є люди, які не не мають інвалідність, але потребують догляду. То на сьогодні такий розмір може максимальний бути прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, це трішки більше, ніж дві з половиною тисячі. Проте є ряд обмежень. Попередня компенсація призначалась незалежно від доходів, тим більше членів сім'ї, то новий вид допомоги, який необхідно переоформити з січня майже п'ятистам отримувачів допомоги, залежить, по-перше, від розміру доходів тої людини, яка буде здійснювати догляд, а також членів її сім'ї. Чоловік, дружина, неповнолітні діти або діти, які навчаються на денній формі навчання, складають сім'ю в даному випадку. По-перше, це повинні бути ще й родинні зв'язки і спільне проживання, що також буде підтверджувати, підтверджуватися актом обстеження. На сьогодні право отримувати таку допомогу мають особи, які здійснюють догляд або за особами з інвалідністю першої групи, або за дітками, які мають інвалідність. Також дітки, яким не встановлена інвалідність, але вони мають медичний документ відповідної установи медичної. Також, якщо це людина похилого віку з когнітивними порушеннями або невиліковна хвора. Все це зазначається в висновку ел ка ка, і такий висновок не надається тільки якщо людина має інвалідність першої групи. Активно у нас ідуть протягом січня отримувачі за таким видом допомоги. Знову ж таки, перевіряється актом обстеження. В складі комісії є і медичний працівник, і після тільки визначення ступеню потреб особи, яка потребує догляд, ми проводимо розрахунок допомоги, і максимальний її розмір, повторюсь, може бути це прожитковий мінімум дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Ну і нагадаю про такий популярний вид в опалювальний період державної підтримки, як житлові субсидії. У вересні урядом дещо були змінені умови по житловим субсидіям. Більше вони стосуються порядку призначення і виплат. Ці функції передані від органів соціального захисту до пенсійного фонду, але й такими змінами, змінами розширений перелік уповноважених представників, де можна подати документи. Департамент соціального захисту населення продовжує приймати документи на призначення житлової субсидії. Якщо говорити про кількість, то за весь попередній рік ми прийняли трішки більше, ніж чотири з половиною тисячі заяв, з початку опалювального періоду півтори тисячі заяв, і за січень п'ятдесят одна людина вже до нас звернулася за призначенням житлової субсидії. Можна звернутися як до нас на Харківську, тридцять п'ять, наш представник є в центрі надання адміністративних послуг, ну і, звичайно, розширили перелік, це і органи пенсійного фонду також здійснюють прийом громадян. До речі, тільки до пенсійного фонду можна звернутися у випадку повідомлення про суттєві обставини, зміну банківського реквізиту і так далі. До нас можна подати документи саме для призначення житлової субсидії. Я нагадаю основні умови. Зараз субсидію не потрібно переоформляти, якщо вона вже призначена була з початку неопалювального періоду. Департаментом призначено в травні майже тридцять тисяч житлових субсидій. Серед отримувачів були й такі, що в неопалювальний період мали розмір нульовий, але потім з початку жовтня, а потім і на повний місяць опалення в листопаді ми виконали перерахунок і вже звертатись не потрібно. Але в умовах зараз, в яких ми проживаємо, ми розуміємо, що у більшості населення змінюються доходи в бік зменшення. То я нагадаю, що які періоди зараз враховуються для призначення субсидії, і також змінами, які відбулись у вересні, передбачено, що за призначенням житлової субсидії з жовтня можна звернутися протягом всього опалювального періоду. Тобто з жовтня по квітень людина, яка хоче отримати житлову субсидію, звичайно, вона про це повинна сказати, що це з жовтня, може визначити так своє право. Якщо це призначення з жовтня, то період доходів, який ми враховуємо, це перший і другий квартал двадцять другого року.
Якщо призначення з січня, це другий і третій квартал, з квітня по листопад включно. І вже ось починається у нас лютий, тут буде інший період, де ми будемо враховувати доходи всіх працездатних за третій і четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, що визначити право на призначення житлової субсидії з жовтня можна тим, тим домогосподарствам, у яких не відбулися зміни у складі сім'ї порівняно з першим жовтня, не відбулися зміни там у доходах в сторону збільшення і так далі. Але таке право є і ним можна скористатися. Я також хочу нагадати про деякі обмеження, які не дають права на призначення субсидії. Серед таких обмежень є наявна заборгованість понад шістсот вісімдесят гривень. Така заборгованість могла утворитися протягом трьох місяців. Проте навіть при наявній заборгованості за умови її оскарження в судовому порядку або реструктуризації можливе оформлення житлової субсидії. Також, якщо є наявний депозит у родини понад сто тисяч, якщо житлова площа приміщення квартири понад сто тридцять, а житлового будинку понад двісті тридцять, якщо є два і більше житлових приміщення, при цьому, як і раніше, не враховуються частки житла, житло, яке знаходиться на окупованих територіях, житло, яке отримане в спадщину, а також в сільській місцевості. Також не врахов... не призначаються субсидії, якщо родиною, будь-ким із членів родини або домогосподарства здійснено покупки або витрату на суми понад п'ятдесят тисяч гривень і є серед членів сім'ї або домогосподарства люди, які мають заборгованість зі сплати аліментів у виконавчих провадженнях. В принципі, це всі обмеження, вони не змінювалися. Єдине, що трішки спростили призначення житлової субсидії для тих домогосподарств, у яких будь-хто із членів домогосподарства виїхав зараз за межі країни і за умови надання довідки про фактичне перебування за межами країни або в іншому місті, місті нашої країни можна оформити таку жит-, так житлову субсидію. Ну і якщо говорити про розширення функцій за допомогою сервісів пенсійного фонду, то це є можливість незалежно від місця перебування в межах держави оформити житлову субсидію на квартиру або будинок приватний, який знаходиться десь в іншому місті. То це така функція діє опція тільки в пенсійному фонді. Я хочу нагадати і навіть не нагадати, а зауважити, що зараз всі житлові субсидії приймаються в будь-якому органі, який є уповноважений на прийом, приймаються виключно за допомогою електронного сервісу. Це так звана соціальна громада.
І тепер при е, подачі документів необхідно з собою мати персональні дані всіх, чиї дані вписуються в декларацію, починаючи не тільки від серії номера паспорту і ідентифікаційного коду, але і інформацію про дату видачі таких документів, е, органу, який видає такі документи. Все це вноситься і скануються документи в електронному вигляді, і це потім спрощує і дає можливість швидше пройти так звану верифікацію, що потім унеможливить те, що будуть якісь неточності і доведеться повертати таку житлову субсидію у разі виявлення якихось непорозумінь.